Планів побудувати телевізійну вежу між Краматорськом та Слов'янськом не полишають. Про це шістнадцятого липня в рамках візиту членів Національної ради з питань телебачення та радіомовлення повідомив її голова Юрій Артеменко. тридцятиметрова вишка, що працює наразі, є польовою і усім без виключення технічним характеристикам не відповідає. Тому будівництво двохсотсорокаметрової конструкції не втратило актуальності. Підтвердив цю інформацію і представник концерну радіомовлення, радіозв'язку та телебачення Володимир Іщук. Після завершення бойових дій на вказаній території спеціалісти проводили розчистку від вибухонебезпечних предметів, відновлювали роботу постраждалого обладнання, проводили демонтаж попередньої телевежі. Паралельно займались пошуками спеціалістів та аналізом складнощів майбутніх робіт. Попередній конкурс, що його оголосили на будівництво вежі, до логічного фіналу не дійшов. Компанія не відповідала вимогам замовників. Зрозуміло, що конструкція повинна не тільки справлятися зі складнощами рельєфу, але й відповідати усім вимогам будівництва складної інженерної споруди. Зокрема, троси, які забезпечать стійкість конструкції на землі, потрібно буде замовляти у Польщі. Складові майбутньої вишки можна буде віднайти на території України. Також в Україні віднайшлися інженери-конструктори. Інститут Шамановського, відомий проєктом Київської телевежі та автор попередньої вишки на горі Карачун, береться виконати нове завдання. Вже після цього для антенно-щоглової конструкції можна буде замовляти комплектуючі з урахуванням характеристик, прописаних у проєкті інститута.
Мы параллельно вот сегодня с губернатором говорили, спасибо ему, он готов ускорить приведение этих конструкций в рабочее состояние соответствующее. Для этого их надо пропустить через завод, пропескоструить. Ну, там много разных элементов технологических. Никто не разрешит ставить и строить и не возьмет на себя ответственность без проекта, без проведения всех этих работ.
Що ж стосується строків виконання робіт, то вони залежать від швидкості реакції усіх задіяних структур. Але надію на пришвидшення процесу дає гостра потреба у інформаційній безпеці. Відповідаюча потребам інженерна споруда дозволить не тільки покращити сигнал на території підконтрольній Україні, але й забезпечити стабільний сигнал на території Д Н Р та Л Н Р. Окрім того, в рамках візиту представники Національної ради розкрили деякі перспективи по цифровому телебаченню. Їх не влаштовує Зеонбуд як монополіст вказаного ринка, і наразі шукаються шляхи дати державі важіль впливу, аби на рубільнику цифри не сиділа приватна структура без офіційно визнаних власників.
Оно нечестно, оно несправедливо, оно под законом. Сроки давности прошли на эти исковой. Но мы заставили раскодировать сигнал, потому что там была же еще другая афера, что только кодированный сигнал Только тюнеры закодированные, а тюнеры покупались по двадцать долларов, а в бюджет запрашивалось по шестьдесят там, долларов, условно говоря. И на этом деньги зарабатывались.
Поки протистояння між Зеонбудом та Нацрадою триватимуть, структурам буде не до відключень аналогового сигналу. Мова про це відновиться тоді, коли буде виконано кілька умов. Серед них підконтрольність компанії цифрової послуги державі та дев'яносто п'ятивідсоткове забезпечення населення ті ві-тюнерами. А це, по оцінкам експертів, відбудеться не раніше дві тисячі сімнадцятого року.